Тум-тум, та-тіка, тум-тум, та-та-такі, тум-тум, та-тіка, тум-тум, та-та-такі. Слухаємо, слухаємо. Зараз я буду розказувати, що завтра буде розіграш. Тіка, тум-тум, та-та-такі, тум-тум, та-тіка, тум-тум, та-та-такі, тум-тум, та-тіка, тум-тум, та-та-такі. Завтра розіграш тридцяте травня, ви знаєте, кожен місяць якийсь розіграш ліжка. Завтра тридцяте травня буде розіграш ліжка. Що треба для того, щоб брати участь? Просто перейдете до мене в Інстаграм і напишете, який пароль. Я вам, ви отримаєте пароль і в прямому ефірі, в коментарях пишете то слово пароля. І все. Догадайтесь, який буде пароль, але ви його отримаєте в Інстаграмі. Тум-тум, та-та-такі, тум-тум, та-тіка. О, і хтось один з десяти, десять людей буде, той, хто в коментарях напише той пароль, буде десять людей. І з десяти людей хтось один виграє ліжко. І все. Раніше було у нас розіграш, що там монетки кидали. Зараз хто хоче, то хай кидає. Але ми рандомно розіграємо з, серед... з десяти людей, які перші напишуть той пароль в коментарях. Так, як колись було, то буде правильно. І все, і хтось один з десяти рандомно виграє ліжко. І все, дуже все просто. А якщо комусь треба буде матрас до того ліжка, то вже окремо буде купляти. Бо то ліжко буде безкоштовно. Ліжко в розіграші буде безкоштовно. Все, дуже вам дякую, па.